Друзі, вітаю вас на моєму каналі Креативний кампус, і сьогодні я хочу познайомити вас із таким пристроєм, який називається циркулярний ніж. Він використовується для того, щоб отримати правильне коло. Отже, для початку роботи ми беремо потрібний нам папір, ставимо точку в центрі, яка буде центром нашого кола. Далі нам необхідно взяти наш пристрій, поставити бігунок на потрібний нам радіус, сумістити центри і, відповідно, вирізати правильне коло, притримуючи за центральну частину. Це перший етап роботи із нашим циркулярним ножем. Далі ми можемо використовувати коло, яке отримали, а можемо зробити іще внутрішній розріз, тобто вирізати ще одне коло всередині і таким чином отримати нову форму. В даному, в даній ситуації це буде у нас заготовка під волан, і відповідно ми загинаємо по центру наше коло, яке утворилося, і відповідно розрізаємо для того, щоб використати його за призначенням. Отак у нас розкривається волан, він не дуже пишний, але при цьому якби він може бути. Також можна цю заготовку використовувати для паперопластики на заняттях в гуртках або в школі. Дякую за увагу!